Друзі, доброго вечора. Ну, не знаю, коли відео вийде, <laughs> ну зараз вечір уже, на дворі темніє. Вирішив сьогодні полазити я біля свого тракторця. А саме біля задньої навіски. Бо тут я вияснив, видивився одне тут недолік. Не знаю, правильно це чи неправильно. Будь ласка, підскажіть мені. Зараз я вам усе поясню, що я маю на увазі. Так, друзі, дивіться, що я маю на увазі. Оце в мене навіска опущена повністю вниз. Далі вона вже вниз не опускається. Ну, <clears throat> права сторона — це в мене польська навіска. Хто дивився попередні мої відео, то я її придбав, поставив. Там є у мене відео, як я її ставив. Я ось про що. Ось дивіться. Ось у мене. Оце вона опускається. Тут ліва тяга у мене не регулюється, права тяга вертикальна регулюється. Я ось буду брати зараз по центру шара яблука. Получається 30 сантиметрів. Залишається 30 сантиметрів до землі. На плугові, зараз я вам покажу. У мене плуг там стоїть на фанерці. Тут ось очки не торкається до пола, ну, десь 2 сантиметри. Ось якщо брати по центру, ось я беру оцю сторону. Ось брати по центру 43, ну 41. 41. Получається 41 мінус 30, получається 11 сантиметрів. Тобто, що я маю на увазі оці 11 сантиметрів? Це я так думаю. Можливо, я й неправильно думаю. Я думаю, що плуг, коли він зайде в землю і буде орати, виставлений так, як треба, він должен бути що отак паралельно землі, що отак приблизно. Це коли він уже буде пахати і трактор буде йти по борозді, все так, як положено. <clears throat> Але ж оця різниця ось тут є, щоб він стояв горизонтально, рівно, всього-навсього 11 сантиметрів. Тобто, Ну ось. Зараз візьму кутик. Тобто, коли поставить отак горизонтально, ось плуг повинен йти. Не отак, не отак, не отак, не отак. Це коли він уже йтиме по борозні, і праве колесо буде в борозні. То він може, щоб він був горизонтально, при такому опуску навіски він може заглибитися тільки на 11 сантиметрів. Можливо, я в чомусь і не правий, але думаю, що так. <clears throat> Ще я не міг відрегулювати. Хто дивився відео, я ссылочку дам. Коли я тільки купив плуга, я пізно осінню, після снігу, мокро, просто почепив його так приблизно щось покрутив, те, що дивився по інтернету на ютубі, і попробував орати. Трошки там покрутив, трошки навіть получалося. Ну то тільки спроба, то не оранка. Просто-просто в мене загорілося в одному місці, щоб випробувати, і все. <coughs> Ну, не хватило мені регулювання. Коли я цю тягу закручую, понятно ж треба, щоб коли плуг ітиме по борозні, це колесо опуститься вниз, буде йти по борозні. І плуг, якщо він отак стоятиме, і плуг нахилиться. Тобто, щоб нам вирівняти плуг, це всі розуміють, усі знають, нам треба оцю праву щоку підняти угору. Це вже по борозні, на яку глибину, щоб коли ви йшли, воно йшло отак рівно. Не хватає далі оцієї регулювання, тобто треба було ще вище піднімати або цю опускати. Ну, мені порадили там, перестав містами, тоді можна цю опустити нижче. Можна і так було зробити. Можна було отут ось пересвердлити дирки, можна і так було зробити. <clears throat> Ну, я вирішив піти другим шляхом. Ось купив отакі ось очки розтяжки. Це з МТЗ-80 і з оцих ось очки розкосів натяжки. Вони більш такі мощніші. І все. І хочу я їх замінити, щоб у мене було і з цієї сторони регулювання, і з цієї сторони. <coughs> Оце ось вона. Дивіться, бачите, я їх скрутив. Отака вона є, ось нічого я їй не робив. Оце ось друга в мене. Бачите, виходить, ось тут, ось коротше і тут. Тут я ось просто, ось дивіться, отут спиляв, ось по тільки тут по 2 сантиметра, мабуть, чи по 2 з хвостиком спиляв отут. І тобто тут укручується тепер максимально.
Так, хочу я зробити, поставити оцю сюди, ось отак. Її можна опустити і хай так буде саме жити. А оцю нічого їй не робить, поставить ось сюди. Тобто можна опустити тут нижче, получається на цілих почти 4 сантиметри. Ну, якщо тягу цю зробити довшою на 4 сантиметра чи на 3, то тут значно опуститься. Ось я зараз підставлю дощечку. Яка її висота ось? Ну ось 20 сантиметрів. Отак ось, а ну 10. Ну мені треба хоча б, щоб отут опустити на 10 сантиметрів. Щоб плуг залазив 20 сантиметрів, це буде мені досить, і тоді буде отут він горизонтально йти. Ну от зараз, оце 20 сантиметрів, оце мені треба опустити на оцю висоту. Отак, о. Ну тут трошки більше, тому що не по центру яблука. Ну, хай так. Ой, ось так стоїть. Ну ось скільки, зараз поміряю приблизно. Ось коли я опустив на 8 сантиметрів, тут подовжилося, зараз. Зараз я з цього краю, з цього возьму. Тут подовжилось на 3,5. Тобто, що в нас вийде? Якщо я одріжу отут і отут, то вийде в нас, зараз, отак ось, якщо ми приваримо, ще буде на 2 сантиметра нижче. Ну це в самому зажатому положенні. А якщо я поставлю ось оцю, ну оце ось якраз так.
Ну, якщо я поставлю оцю, то буде у старому положенні. Зараз я її розкручу. Так, друзі, коротше, що я наміряв. <coughs> Ось права затягнута до кінця. Її треба зробити, щоб була і ця так само, коли затягнута, отак її приварить. Тобто тут треба поодрізати оці уха по цьому точно розміру і варити її ось сюди. Тобто вище піднімати не треба. Це опущено на низ, буде регулювання опускати на низ. Цю сторону навпаки треба, щоб опускалась вона нижче. Тобто цю теж так само зробити. Ось тут можна навіть трошки далі. Отак ось одрізати. Там на ту сторону. Ні, спочатку там і там треба поодрізати. Отут точки кінчики по 2 см. Отут і тут, щоб дужче закручувалося. Тому що це довге. І тут на праву сторону треба відрізати ось отак ось. А на ліву сторону відрізати чуть-чуть далі. І що в нас вийде? Коли в нас будуть затягнуті обидві, будуть вони приблизно рівні. Нам, в принципі, треба опускати буде тільки оцю тягу. Можна і ту опустити трохи, можна і цю опустити. І тоді ця, коли затягнута, ми відпускаємо оцю, і набагато більша регулювання буде. От і все. Так що отак буду і робити. Тобто зараз розберу, поотпилюю, поприхвачую, поставлю, подивлюся, як воно буде. Ну, а далі тоді буду дивитися. Ну, як я там пиляю, варю, то це не цікаво. А вже коли буду ставити, так що не виключаємося, дивимося далі. Так, друзі, одну ось переробив, переварив. Зараз попробую поставити. Мабуть, трошки підогнулося чи ні? Та ні, нормально. Так, зараз поміряю. Було в нас 31 мінімально.
Ого. А стало 35. Ну, сейчас мы попробуем сейчас. Опустив мінімально. Тепер у нас получается 25. А було 31. Це мінімально можна було опустити. У 25. Нормально. Так, ну що ж, тепер зараз другу сторону переварюємо, ставимо і подивимося, що воно вийде. Так, ну ось, переварив я вуха і ці. Отут не став я ще ось отут скорочувати. Бачите, тут можна ось скільки далі упирається, ось тут. А тут ще ось можна стільки одрізати ось. Ну, зараз я поставлю, попробуй, а потім будемо дивитися, чи одрізати, чи не одрізати. Так що ставимо зараз. Так, зараз поміряємо. Ліва в нас максимально зажата, права максимально відпущена. Що у нас виходить? 26 до центра яблука. Нагадаю, це максимально зажата. Максимально опущена 23. Ну, дивіться, там 40. Так, зараз ми цю максимально піднімемо. 23. І, по-моєму, я міряв, було 35. Що тут? Тут усьо. Так. 37 і 23. Получається 14 сантиметрів. Ну, при тому, зараз тут можна ось опустити оцю сторону. Ось ще максимально опущена. Можна тут ще відпустити. Ну це, я думаю, якщо я буду відрізати отут ще.
Ну, 21. Ну, оце плуг. Тепер, якщо стоятиме отак, отут 21, а там 41, на 20 сантиметрів він буде, якщо отак брати по горизонту, то плуг буде заглиблюватися, щоб отак він стояв горизонтально рівно, буде заглиблюватися на 20 сантиметрів. Мені більш і не треба. Ну, а тут перекос здоровий, тут, я думаю, регулювання хватить. Уже якщо отак він должен стояти. Ну, якщо 20 сантиметрів. Так, а скільки я казав? 23. А тут максимально піднято. А тут 41. Ну, приблизно десь так. Оце якраз такий перекос у 20 сантиметрів разниці є. Якщо орати на глибину 20 сантиметрів, то це приблизно воно так і буде. Поки що я нічого займати не буду. Хай буде так усе. Потім уже весною, коли почеплю плуг, почну пробувати орати, тоді воно покаже. А так поки нічого тут я відрізати не буду. Тут можна ще трохи вниз попустити. І тут ось так. Тобто, вроді би, все вийшло у нас. Ну, ось так, бачите, ось така різниця у нас. Зараз я покажу. Ось дивіться, права. Ось зараз, щоб було видно. Ось права тяга максимально піднята, а ця максимально опущена. Ну, ось така різниця. Ну, ось <coughs> приблизно так вийшло. Ну, я гадаю, непогано. Ну, тоді воно все покаже. Ну, регулювання стало тепер набагато більше. <coughs> Тепер я можу опустити навіску донизу практично тут На 20 сантиметрів, бачите, близенько донизу. Ну, і підняти можу височенько. Що ту, що ту. Ну, тобто, я гадаю, стало краще. Діапазон регулювання став набагато більший. Ну, ось так. Поки потихеньку щось та й зробив вечором. Ну, ось, друзі, так я зробив. Не знаю, так чи не так. Може, хто підкаже мені, може, щось я неправильно зробив. А може, й правильно. Ну, я думаю, що вроді би так. Все воно залишилось так, як і було. Просто тепер в мене більший діапазон регулювання вертикальними тягами вверх-вниз, що лівою, що правою. То була тільки права, можна було підняти, опустити, ліва стандартна. Тепер у мене регулюються обидві. І різниця між ними можна велика. І нижче почала, нижче на цілих 10 сантиметрів. У мене тепер опускається ось тут, ось по яблукові навіска на 10 сантиметрів нижче опускається. Ну, а підніматися, як затягну, то було так, як і було. Ну, я ж вже говорив, весною почепимо плуг, попробуємо відрегулювати. Ну, то я думаю, все вийде. Нічого я поки трогати не буду, хай буде так. Ну, можливо, ви щось підскажете мені, що, можливо, щось я не так зробив, то ще до весни часу багато, можна щось доробити, переробити. Ну, а надалі буду теж щось потихеньку, не знаю що, ну щось будемо помаленьку робити. А так у мене тракторець тільки в експлуатації, їжджу на рибалку. Ото сніг потроху почистив взимку, а то їжджу на рибалку на ньому, чіпляю прицеп і вперед. Бо машиною зараз по такій дорозі важкувато їхати попід річкою. Ну що ж, ось такий відосик. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, підказуємо мені, бо я вже говорив, я тільки починаючий тракторист. Ще в мене тільки 2 місяці із хвостиком трактор. <laughs> Ну, потроху вивчаємо. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!